Слава Україні! Слава Богдану! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Я готови зрадив не тільки тим, що протягом трьох половин років його режим принижував нас в національному плані, не тільки тому, що його режим позбавляв на громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і стають Україну в Москві. Ми допустимо цього, ми хочемо Ні! Ми українці, європейська на нація і А Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Україна це! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовили на Сочі. А, До речі, що? ми вимагаємо не державу. Негайно оприлюднити. Не що ж то на таємні переговори? Які наслідок тих перемоги Путіна є охорожа! Українська нація повинна знати про це. Не можна, не. Народу, вони нас тягнуть знову ж таки В репресії, шахти сталінізму, найрештою тепершне пада. Тут організований сталінізм, чи вам не так? Ви подивіться, що вони роблять ціліки, заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що це -то таке 43-х То 7 рік? Люди пропадають. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей активістів майдану ділиться. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх! По перемоги це класси, відбертання, асоціації по плязі з Європи. Це є перемога і ці відповіді. みんなこっちへ来てくさい